Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Христос народився, славімо Його, дорогі брати і сестри! Цими днями ми святкуємо найсвітліше, найродинніше, найтепліше свято приходу в світ нашого Спасителя Ісуса Христа. Це свято символізує перемогу світла над темрявою, добра над злом. Тож ми просимо новонародженого Христа, щоб Він допоміг перемогти нашій Україні ту темряву, яка насунула на наші землі. Ми в ці дні особливо дякуємо нашим воїнам, збираючись за родинними столами, тому що розуміємо, дякуючи кому ми маємо можливість святкувати і вшановувати Різдво Христове. Тож низький уклін і подяка нашим воїнам. Слава Збройним силам, слава Україні, слава Ісусу Христу! Христос народився, славімо Його!
У передріздвяні дні до Миргородської міської ради завітали колядники з традиційним українським вертепом, творчий колектив Миргородського будинку культури спільно із театральною студією «Вайнот». Зі співом колядок, різдвяними віншуваннями та символічними персонажами вони принесли святковий настрій і дух Різдва просто до стін міської установи.
Різдвом Христовим вас вітаю, щоб було у вас у стишку і у мішку, щоб було у вас у ложці, в мишці і в колисці. З Різдвом Христовим сію вію засіваю, щастя й радості бажаю.
Учасники вертепу відтворили давню різдвяну традицію, поєднавши театралізоване дійство з народною піснею. Через костюмовані образи колядники передали головний сенс свята – перемогу добра та віру в світле майбутнє.
Працівники міської ради щиро вітали гостей, дякували за теплі побажання миру, злагоди та добробуту для всієї громади.
І бажаємо все, що ви нам побажали, бажаємо всій Україні, всьому світові. Сьогодні величезне свято всьому світі Ісус народився. Тому хай Ісус, мале дитя, принесе нам усім мир і вам.
Такі зустрічі не лише зберігають українські традиції, а й об'єднують людей, нагадуючи про важливість духовних цінностей і підтримки одне одного, особливо в часи випробувань.
Біля Миргородського міського будинку культури відбувся автентичний спів колядок у виконанні народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Вечорниці», колективом якого керує Жанна Харченко. Учасниці подарували глядачам традиційне виконання стародавніх і сучасних колядок під живий музичний супровід. Атмосферу свята доповнювали українські народні костюми з традиційними елементами, які яскраво підкреслили національну культуру.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми сьогодні сюди прийшли привітати людей з наступаючими різдвяно-новорічними святами, щоб люди відчули, що дійсно йдуть свята. І хочемо своєю піснею, своєю колядкою хоч трішки звеселити душу людей. За ініціативи нашої директора, вона теж хотіла привітати наших людей із святами, і вона нам порекомендувала виступити сьогодні на цьому подвір'ї, щоб люди бачили нас в наших українських народних костюмах. Але погода, звичайно, не трішки поспособствувала нам, щоб ми трішки були, холодновато сьогодні.
Прийшли свої дари цьому володарю. Ти небесний царю, прийшли свої дари цьому володарю.
Завершальним акордом дійства стала щира атмосфера єдності та різдвяного тепла, яку створили учасниці ансамблю. Автентичні колядки і національні костюми нагадали глядачам про силу українських традицій. Такі виступи не лише зберігають культурну спадщину, а й дарують людям світло та надію у святкові дні.
У Миргороді відбудеться щорічний різдвяний забіг. Захід проводиться за партнерства Гончаренко центру «Миргород», громадських організацій «Коліщата» та «Зміни можливі», а також Молодіжної ради при Миргородській міській раді. За словами директорки культурно-освітнього простору Гончаренко центр «Миргород» Інни Ковальської, сам різдвяний забіг уже став доброю традицією для Миргорода, адже його історія бере початок ще з 2015 року. Засновником цієї ініціативи є Константин Федоренко, який нині боронить Україну в лавах Збройних сил України.
27 грудня о 9 годині ранку запрошуємо всіх охочих доєднатися до нашого різдвяного забігу. Нагадаю, що цей різдвяний забіг є дуже традиційним для нашого міста, і в цьому році це вже 11-й рік поспіль. Коли ми таки оголошуємо, знаєте, бій поїданню салатів, а проведенню часу з користю, зі спортом і в колі однодумців та друзів. Збір у нас о 9 годині тут на вході в курорт.
Інна Ковальська зазначила, що учасникам пропонують посильну для всіх дистанцію. Долучитися можна у зручному форматі – бігом, пішки або на велосипеді за умови сприятливої погоди. Вікових обмежень немає, участь може взяти кожен охочий. Також передбачена можливість онлайн-участі для тих, хто перебуває за межами міста. Зареєструватися на забіг можна, відсканувавши QR-код на екрані або за посиланням на сторінках партнерів.
Хочу нагадати, що під час повномасштабного вторгнення у нас з'явилися і нові традиції, наші різдвяні забіги стали благодійними, тож ви можете допомогти з ремонтом для наших захисників нашого неба ППО, з ремонтом автомобіля. Тобто і цей рік у нас забіг буде благодійним, і по можливості, будь ласка, підтримайте його.
Маршрут забігу традиційно пролягатиме по периметру курортної зони Миргорода та становитиме 3 кілометри. Фінішною точкою стане локація КП «ПАБ», де учасники зможуть зігрітися запашним гарячим чаєм та поласувати печивом у теплій різдвяній атмосфері. У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відбувся фінальний практикум із циклу різдвяних майстер-класів, організованих управлінням освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. Завершальним етапом програми стало плетіння традиційного різдвяного дідуха. Участь у заході взяли близько 15 осіб, молодь Миргородської громади, зокрема внутрішньо переміщені особи, а також родини з дітьми.
Зараз відбувається такий пік відродження, пік популяризації різдвяних традицій, і в тому числі і дідухів. З міста Миргород чудова дівчина Світлана Гарган створила навіть свій бренд «Дух-дідух» має назву, і Світланка створює гарні такі естетичні дідухи, вкладає в них весь зміст, символізм. Вона до нас сьогодні долучиться онлайн, оскільки проживає в місті Київ, і розповість про цю символіку дідухів, про те, які особливості їх створення, про те, що робити з ними після Різдва.
Про символіку та регіональні особливості виготовлення дідуха розповіла голова молодіжної ради при Миргородській міській раді Анна Ковальчук. Вона зупинилася на найпоширеніших традиціях, а також на спільних рисах, що об'єднують різні варіанти цього різдвяного оберега по всій Україні.
Дідух – це різдвяний символ, який символізує достаток, багатство, єднання, тому що в дідуху збирається дуже багато натуральних матеріалів, колосок, жито, пшениця, льон – це про багатство, про єднання, про дари природи, які люди об'єднували все в один сноп, в один дідух, можна побачити за моєю спиною, і ставили в покутті в хаті для того, щоб показати, що їхня родина багата, заможна, і дари природи принесли їм цього дідуха, і протягом наступного року буде багатство і злагода в їхній родині. Найчастіше дідух стоїть у хаті протягом року від Різдва до Різдва, а перед створенням нового дідуха його або спалюють, або віддають в нову хату, в ту хату, в якої ще немає господині, яка ще не зробила дідуха собі, свого дідуха. Але зазвичай його таки спалюють для того, щоб віддати жертву богам <laughs> і створити нового дідуха.
До проведення майстер-класу із відеозверненням долучилася майстриня з виготовлення дідухів, засновниця бренду «Дух-дідух» Світлана Гараган. Вона поділилася власною історією становлення в цій справі, розповіла про значення дідуха як символу достатку, зв'язку поколінь і шани до предків, а також продемонструвала основні етапи його створення. Учасники дізналися про використання різних видів колосся, сакральне значення чисел, техніку в'язання пучків і формування завершеної композиції. Майстер-клас став завершальним акордом різдвяного циклу, поєднавши практичні навички, народні традиції та культурну спадщину громади.
Ти точно чув про Альфу СБУ? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе: найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа СБУ і ставай одним з нас. Телефонуй 44 44.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на howayu.com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.